Всім привіт, це нова серія Waterpark Simulator. Так, у нас тут трішки з'явилося грошей. Ну як з'явилося? Заробили ми трішки грошей, 23 тисячі. Так, для початку я хочу повідкривати все, що можна відкрити в цьому, як воно називається, в дослідженні ось. Добре, для початку почнемо з парка. Оце park size. Це потрібно. Це потрібно, це також. Оце може почекати. Тут що у нас? Оце ми прокачали. Це теж беремо. Це чудово. Що, є ще гроші? Ще є. Оце відкрили. Майже все повідкривали. Так, це, звичайно, прекрасно. Ого, ого. Я, якщо чесно, не очікував, що воно сюди відкриється. У мене було припущення чисто теоретично. Я все-таки надіявся на те, що в мене відкриється ось це. Блін, а це кардинально змінює плани. Яка парковка? Ви що тут забули? Ми можемо тебе якось звідси прибрати? О, я не очікував, якщо чесно. У мене взагалі навіть в голові не вкладалося, що воно сюди може збільшитись. Я думав, тут будинки, воно нікуди не Ну, блін, ну так нечесно. І зараз мені знову потрібно мільйон грошей, щоб це все перебудувати. Але хоч одне прикольніше, що цей молоток почав швидше працювати. Добре, з цим ми зрозуміло. А як же вгадати, куди далі воно буде збільшуватись? Я ж зараз знов збудую парк, і в мене знову... Ну такий жах, коротше. Жахливий жах. Так, з цим розібралися. Один плюс, що воно дуже швидко почало це робитися. Так, комусь там зле, але це їхні особисті проблеми. Я хочу оце доробити. Ну тепер за 3 рази я можу це зробити. І тут 3. Так, що тут у нас відбувається? Оцей стовп. Його приберемо, він тут не потрібний. Я, правда, не знаю, чи там взагалі світло буде. Ось тут парковка була якась. Ні, дерева я поки що залишу, а оці стовпи я приберу. Ой, це проблема, звичайно, бо тепер потрібно перепланувати оце все. Я не знаю, як це зробити. Добре, а де в нас рятувальні круги? Ні, спочатку з цією щось зробимо. О, у мене відкрилося 8 оцих. О, а тепер нормально місце є. Так, що я хотів зробити? А це що? Один. Ну тут все небагато, тому тут без варіантів.
Ні, а тут так само, як було. Так, що це можемо прибрати? Так, я просто не розумію, куди далі рухатись. Якби я знав, чи оці будівлі приберуться, то я би з цим щось робив, а так я поки що уявлення найменшого не маю. Я би подивився, які там гірки відкрилися нові. Так, оце потрібно поставити. Що тут робиться по гірках? Нічого не відкрилося. Тут що в нас відкрилося? Нові оці. Це в нас вже є. Чи що? Да, це ми вже ставили, це напій. Давай подивлюся. Це добре, що я збільшив, але поки що я не буду нікуди це пересувати. Поки що я з цим не справлюся. Буде як буде. Так, що нам потрібно? Оце. Скоріше всього, оце. І, скоріше всього, ось це. Так, там засмітилось, я бачу. Це що в нас? А це вода. Чудово. Точніше, ой, не чудово. Так, все з цим все зроблено. А що в нас тут? Нічого, все добре, наче, наскільки це можливо. Потрібно знову гроші підфармити, щоб це все зробити. Так, чудово. Що це? Вони тут без білетів, їх дуже багато. Зараз візьмемо шокер. Мені здається, що ось шокер. Тепер якби зловити того, у кого немає браслета. Та ні, тут наче у всіх є. Тут наче у всіх є. Так, третього рівня престижу мені потрібно поставити цю річ, трамплін, чи як воно називається, щоб стрибати в воду. Де ми можемо його... Де ж у вас взялося скільки ось таких саме? Так, чекаю, це ламається вже близько. Мені здається швидше, але можливо це візуально так здається. Так, з цим теж. Чому їх так багато тут таких взялося? У нас черга в цей. Так, тут вони за їжею, черга ось ця десь теж десь взялась. Що, немає навіть кого вдарити цим? Хто фоткає? Хтось фотографує. Якби його знайти. Ось так, наприклад. Ну, це не він, але що зробиш?
І це не він. Хто робить фото? Це ми викинемо. Гірки ось туди потрібно перенести. А, тут їжі немає в автоматі. Мені потрібно знати, хто фоткав. Хто фотографував? Не знаю. Добре, нам потрібна їжа ось ця. Ходімо. Ми тут пустий автомат торговий. Так, все тут чудово. Оце ми поставимо десь ось тут. Так, тут все нормально, але, на жаль, гроші не так ідуть, як потрібно. Чудово. А, добре, я вже 5 тисяч. Так, я хочу поставити. Що я хотів поставити вже цей? Ага. Ось це не тут, ось тут. Третя зірка там пише, що хоча б трьох зірок. Добре, ось так поставимо один. І ось так поставимо два. Так, з цим все зрозуміло. Там показує вже два. Так, і ще один. І це нам дозволить відкрити наступний рівень. О, у нас новий парк на 4 зірки вже. Чекай, але чому вони так. Невже вони так заповнюються швидко, тому що така кількість людей. Дуже швидко це все відбувається, просто не встигаєш за ними бігати. Так, що я хотів подивитися, ось. Ого. Це добре, що все повідкривалось. Але проблема в тому, що немає на це грошей. Прибирання інший level. Оце. Ось то remove. Добре, це якщо відкриємо нову клітинку, то це нам допоможе, я так розумію, то зносити. Нова машина для квитків 10 тисяч коштує доларів. Так, будемо декорувати наш парк, але для того, щоб декорувати парк, мені потрібно буде визначити. Приблизно звідси я зроблю. У мене є ідея одна. Я зроблю, типу, звідси ось так зелене насадження будуть йти аж сюди, сюди, далеко, далеко, далеко. Ну так якось приблизно якось це воно, тільки ще більшого цього. Добре, тоді в такому випадку білу я ось тут ще зроблю. І білий я зроблю ось тут. Так, ще одну. І все, і звідси ми проведемо цю. Давай зараз спробую. Нам потрібен оцей. Я, правда, забув, який там візерунок був. Білий, і мені здається, ось так. Ну, не... Тому давай я зараз спробую. Не знаю, що з цієї ідеї вийде, але приблизно ось так воно має бути.
Ну, це поки що макет теоретично. Так, ось це прохід ось тут. І так як сходи тут, ось це приберемо, ми теж зробимо біле. А це приблизно буде ось так. Я хочу до кінця дійти, щоб приблизно орієнтуватись, що мені з цим робити. Так, це чудово. Ось так. Все. Ось тут будуть йти зелені насадження. Я, правда, не знаю, чи я його зменшу, типу. Можливо, це дуже велика смуга. Бо дерева тут буде круто ось так. Але ж дуже величезно. Хоча і ось тут вони будуть ходити. Дуже велика площа буде стояти. Тому, скоріше всього, я ось тут десь приблизно на цьому рівні зменшу це. Приблизно. І ось так воно буде тільки ось такої ширини. Правда, поки що я не впевнений, чи такий номер пройде. Хоча, можливо. Можливо, воно насправді буде працювати. Ось так. Що тут у вас сталося? У вас же їжа закінчилась, так? Ну, ви, звичайно, і жерете. Хоча мені це ж тільки в плюс. О. Так, це чудово. Все, ось так буде скоріше воно йти сюди. І потім, можливо, якщо буде воно десь парк ось туди, то я ще ось тут зроблю поворот і типу ось туди. Але це поки що теоретично, бо на практиці я не знаю, як це поки що реалізовувати. Вже яка кількість смітників забитих. Один. Три. Добре, що хоч. Якби можна було сміттєві баки поставити ці величезні скрізь, було б набагато легше. Так, плюс 3000. Новий робочий день. Так, будемо перебудовувати оці всі. Незрозуміло що. Так, будемо перебудовувати ось це все. Для початку приберемо взагалі ці дерева, тому що, на жаль, вони будуть заважати. Потім доведеться ставити нові. Зробити більш зеленіше це все. Так, я б зробив би так, щоб тут можна було ходити. Тобто ось це ми залишимо. Поставимо, так, це зелена, давай поставимо червону. Червона ж? Чекай. Ні. Ага. Давай поставимо жовту.
Наскільки її можна поставити далеко? А в такому випадку я басейн тут, ну добре. А, ось так краще. Чи все-таки ось так краще, а тут щось інше поставити? Давай ось так. Давай ось тут зелену. А, добре. Це ми поставимо. Перебудовувати по-новому, звичайно, це весело. 49 людей більше все одно не ставиться. Так, зелена, жовта і ось там ще влізе, але проблема в тому, що мені потрібен пул, де басейни, ось тут. Мені потрібен все одно або насправді отут потрібно було ставити ось так. І зі всіх сторін типу гірки. В такому випадку пройти взагалі буде неможливо. Ну, типу, якось так. Ні, ось так не буде. Значить, доведеться ось так ставити. Може це і втікти чи ні? Чому ні? Знову починається той прикол. Можна ось так це зробити. А можна два захопити, не вийде все одно два. Спробуємо два поставити. Ні, два не вийде. Вони ж не з'єднуються. Ні, добре, в такому випадку я не злов, в такому випадку я поставлю два, спробую ось так поставити. І ось тут ще якісь гірки влізуть. Угу. Саме то, басейну немає, але ти вирішив, що тобі потрібно з'їжджати саме зараз. Чекай, а тут... Ну, через дерево, я розумію. Приблизно... Можна взагалі ось так, але це таке собі. А ну, тут ми можемо поставити якийсь басейн, ні? А, добре, і ось тут я ще зможу поставити надувні гірки, якщо я правильно це розумію. А, добре, оце ми знесемо. Це ми знесемо. 55 людей, якщо я цей басейн ще поставлю ось тут. А, тут так не можна.
Що так скажеш? Воно занадто жахливо виглядає, правда? На жаль. На жаль, воно дуже жахливо виглядає. Ну, якщо поставити поперек, то можна буде поставити ще одну сюди гірку. Спробуємо, по крайній мірі. Мені головне, щоб воно було би плюс-мінус в якусь лінію. Добре, давай спробуємо. Ось так, типу. Воно сильно жахливо. Та наче ні. Так, чудово. Добре, тут поставимо ми ще одну. Це ми теж знесемо. Тут я поставлю ще одну велику. Хоча у мене ні, ще гроші є на це. Червону я спробую поставити десь ось так, якщо вийде. Хоча можна, в принципі. Що ти скажеш, воно так буде? Ні, так не буде воно. На жаль, я неправильно басейн поставив. Доведеться знову змінити пул. Так, серія будівництва. Отак потрібно ставити. Ось так зробимо. Так, і в мене ще одна є. Ну, це я зрозумів, там буду ставити. Але мене цікавить більше. Чи можу я ось тут ставити ці надувні гірки? Оце можна тільки буде ось тут поставити, тому що. Так, добре, це не можна. А ось це, що ти мені скажеш? Чекай, я десь бачив тільки що, що було можливо, зелене було. А, ні, добре, а оця? А оцю можна, по ідеї, так? Так, цю можна. Так, що ти скажеш? Ти дуже страшно будеш виглядати. А, ми води не набрали. Так, звідси чудово. Мені побільше поставити. І якби ось з цим поки що я не знаю, як викрутитись. Ну, типу, мені так не потрібно, воно займе дуже багато місця. Мені якби це оце, а оцю я не знаю, як поставити, якщо чесно. Поки що уявлення немає. Ось так хіба що, но мені не подобається, що воно так буде стояти. Я не розумію, чому воно отак не ставиться, типу.
Ось тут десь чіплялось тільки що. Якась область загадки для мене, якщо чесно. Мені ж потрібно в басейн, щоб не з'їжджали. Добре, так не вийде. Доведеться ось це ось так ставити, типу. Якось ось так, ні? Воно навіть ось так не... Ага, ось так. Тікаємо звідси. Це прикольно, але ні. Добре, давай дві ось таких поставимо. Просто не знаю, воно не конектиться. Так, $600. Давай поставимо ще звідси ось таку зелену. Ось так, типу. Поки що буде якось буде. Як сам факт, хай буде ось так. Їх, правда, ремонтувати доведеться просто жах. Все, поки що буде ось так. Ставимо оцей круг, їх потрібно тут багато, десь ось тут я його поставлю. Він потрібний тут. Так, з цим зрозуміло все. Правда, якщо чесно, мені не подобається, що воно звідси стоїть, я б його якось звідси збоку поставив. Тому, скоріше всього, не буде воно тут. Скоріше всього, буде воно ось тут. З цієї сторони я все це поставлю. Суцільне будівництво, більше нічого. Так, оце ми теж знесемо. І оце. Тепер я спробую поставити це так, як я хотів. Ось тут тільки. Ми будемо ходити. Ага, воно. А чому я не можу? Ага, там ще сміття. Там ще сміття. Ой, чекай. У мене є ідея взагалі. А чому я взагалі переживаю за це? Ось так. Добре, пул. Поставимо пул.
Ні, знову знесем. Я хочу вставити тільки величезні басейни, бо це. Угу. Прекрасно. От тепер я буду пробувати це робити. Мої басейни розраховані вже на 55 людей. Боже, який жах. Ну добре, ми теоретично поставимо. Ні, чекай, ми втечемо звідси. Теоретично ось так, і я би. Де ось знов загубив ці гірки. Гірка, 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 ось ця. Теоретично чисто, воно мало би бути якось ось так. Але це теоретично, на практиці зараз подивимось. Зараз подивимось, що воно собою представляє. Да, ось так воно набагато краще. Отут я зможу розмістити таке щось, ну, додаткові приміщення. На жаль, я не можу ось це поставити, воно було би тут доречно, мені здається, а тут просто немає місця на це. А звідси, ну хіба що ось так можна буде поставити? А що там в мене з цим басейном? Він лишній. Ага, гірка. Отак я би поставив, якщо чесно. Добре. Тоді зруйнуємо ще й оце. Ні, перед тим як руйнувати, поставимо туалети ось тут. Так, де воно? Оцей туалет це $1000, ну ще 1100 навіть, що нічого не зробиш. Давай десь якось тебе вчіпимо ось тут. Два. Все ось так буде. Недалеко, його практично не видно. Так, поставимо один смітник. Так, скільки ці? Оці по $500. Давай ось тут поставимо. Його одного повинно вистачити теоретично. Так, з цим ми розібралися. А, все більше грошей на це немає. Так, це заважає. Це все ми знову перебудуємо. І навіть оце зруйнуємо. 56 людей. Так, а тепер подивимося, ну воно все одно в майбутньому його доведеться перебудовувати, тому що я бачу, що там буде розширення туди. А, ось так.
Це якась область. Блін, я не можу зрозуміти. Навіщо ти до сітки прив'язуєшся, якщо не даєш його поставити? Так, все, тут місця, ну, практично впритул. Так, звідси нормальний захід, нормальний. Так, оце швиденько приберемо всі ці смітники, бо біда. Цей теж приберемо. І оцей приберемо. О, гроші, гроші. Вони гроші кидають. Просто гроші кидають. Це що таке? Що це таке? А, тут пусто. Якісь гроші незрозумілі. Цього раніше не було. Так, плюс-мінус з цим розібралися. Так, оцю людинку врятувати. Ой, боже мій, вони все насмітили. Так, 47 у нас є очок дослідження. Це добре. А у нас немає грошей на дослідження. Так, з цим розібралися. Що я хотів ще? Ага, хотів врятувати ось ту людину. Це буде плюс в карму. Так, 83 квитка ми вже продали. Так, зрозуміло. Так, воно виглядає набагато приємніше. Я ще поставлю тут декілька декоративних дерев. Я хочу, якби великі дерева були, а це все якісь невеликі. Зовсім не те, що я хотів. Я хотів якісь справді красиві дерева, а тут такого немає. Єдиний варіант — це ось так його порозкладати, але я хочу величезні-величезні дерева. Що ти мені скажеш? Ну таке, воно буде, але один плюс, що вони звідси вилазити не повинні. Немає. Тому це страшенно мені не подобається. Але нічого з цим не поробиш. Скільки? 56 людей. Я хочу спробувати, що це собою представляє. Ось так. Ось так. Що воно собою представляє? Подивимося. Так, що тут? Ну, це вже на щось похоже, але це не те, що я очікував. Тому спробуємо ось це, ось що воно собою представляє. 1, 2, 3, 4. О, потім доведеться це все руйнувати. Зробимо типу джунглі. Так, оце все буде зелене. Ну, таке собі. Ось то, оце потрібно поправити, виправити взагалі, бо воно некрасиво виглядає. Все, сюди поставимо. Що сюди поставимо?
Ось так, чудово. З цим розібралися. Тут ще я поставлю ось це. Так, що я хотів тут поставити? Лавочка тут не потрібна, це все не потрібне. А оце. З грошима там біда. А, якби ось цей поставити один декорації. Ні, декорації тут ставити не буду. Де це воно його загубив? $300 ставиться рятувальні ці круги. Ось. Чому ні? А чому ти його не хочеш тут поставити? Ну, воно тут 100% потрібно, але мені цікаво, чи я не можу тут поставити, типу, випадково ось таке щось. Можу, але не оце. Ну, типу, теоретично можу. Все, це чудово. Басейни сюди переїхали більшість. Отут я ще поставлю червону оцю гірку. Тому ось гроші. Нам потрібно на більше людей, дуже мало людей. Тому всім дякую за перегляд цієї серії.